Україна провела успішні випробування ракети «Рута». Про це на премії імені Патона заявив глава держави Володимир Зеленський. За його словами, тестування триватимуть далі. Також президент наголосив на інших наукових розробках. У серійне виробництво вийшла ракета «Паляниця». Перші бойові застосування успішно пройшла ракета «Дрон Пекло» і вже передана силам оборони. Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів, повідомив Зеленський. Я нагадаю, що раніше він зазначав, що цього року Україна випустила перші 100 ракет власного виробництва. А менше місяця тому президент повідомляв, що Україна вже працює над 4 видами власних ракет. Серед відомих нам «Нептун» та балістична ракета, випробування якої вже відбулося. Дальність останньої 600-700 кілометрів. Водночас в Міністерстві стратегічних галузей промисловості зазначили, що Україна на сьогодні працює над більш ніж однією вітчизняною балістичною ракетою. Про українське виробництво будемо говорити із експертом. Наразі з нами наживо Олег Катков, це головний редактор спеціалізованого воєнного видання «Дефенс Експрес». Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну і розпочнемо з найновішого. Напередодні з'явилася інформація про ракету «Рута». Що можна про неї сказати і чи дотичні характеристики до, наприклад, «Паляниці» або «Пекла»?
І відносно характеристик паляниці, то вони невідомі. Тобто є єдиний параметр – це дальність 750 кілометрів, який вирахований з огляду на ту мапу, яка була показана під час презентації. Відносно пекла, то там дальність також 700 кілометрів і швидкість 700 кілометрів на годину. Водночас, знов-таки, параметри відносно бойової частини не розголошені. Щодо Рути, то просто заявлено про те, що вона існує, але справа в тому, що дійсно вже єдина відома виріб, який можна класифікувати як ракету, який є крилатою ракетою, по суті, і він є публічним, це розробка під назвою такою «Рута», і вона від такого європейського стартапу Destinus, який був заснований втикачем від путінського режиму, росіянами, які втікли від путінського режиму. І вона працює у Європі, тобто має штаб-квартиру у Швейцарії, але веде діяльність по території Європейського Союзу. І вони свого часу, ще на початку року, підтвердили те, що, по-перше, постачають до Сил оборони України тоді ще гвинтові дрони «Лорд», і вони використовуються. Ну і також анонсували постачання безпосередньо, в тому числі і Рути, яку вони класифікують також як дрон, але реактивний. Чому саме так? Можливо, це просто пов'язано, скажімо так, з певними юридичними особливостями, чому їм краще позиціонувати те, що є крилатою ракетою, саме як дрон. Вони заявляють, що так, вона може нести бойову частину, вражати наземні цілі, але от це дрон. Мені все одно, хоч як вони її класифікують, справа в тому, що на тих зображеннях, які вони продемонстрували, дійсно це виглядає як той засіб, який потрібен Україні. І дозволяє, і дійсно Ну, вони декларують те, що дальність складає до 300 кілометрів. Розмір бойової частини і габарити самої ракети, яка дозволить її оцінити, вони не оголосили. Розробка демонструвалась на виставці у Парижі Євросаторі цього року, і там висів, ну, на стенді макет, скоріше все, він був один до одного. Ну і тоді мова йде про виріб, який може, ну, схожий за габаритами з пеклом, тобто може нести у межах там десятків кілограмів бойової частини.
То чи можемо ми класифікувати саме «Руту» як виріб українського виробництва? І якщо вже пройшли випробування, то вони наймовірніше пройшли в межах, скажімо, війни, тобто по території Росії, чи ні?
Я знов-таки можу лише повторити, що та відома Рута від Destinus. Destinus – це європейський стартап, заснований росіянином, який втік від путінського режиму. Чи можна класифікувати виріб, який використовує Україна, як український? Ну так, можемо, але треба розуміти, що в нього є коріння. Тобто, ну, атакамси там передають, вони стали українськими, так, вони наші, але чи є ми їхніми розробниками? Ні. Знов таки, не так, мені здається, важливо, хто у даному випадку розробляє, головне, що від цього щось буде палати на болотах.
Це звісно. Знову ж таки хочу нагадати про те, що нещодавно президент повідомляв про те, що Україна розробляє, працює над 4 ракетами. Так само офіційно повідомляли, що Україна має більш ніж одну балістичну ракету в розробці. Тобто ми можемо розуміти, що у нас буде більш ніж одна балістична ракета, про яку президент повідомляв ще влітку.
Вочевидь, так, але ну, про існування саме на озброєнні балістичних ракет українського виробництва поки ніхто не повідомляв.
Якщо говорити про сьогоднішню атаку по території Росії, щодо Брянська, там вже в ГУР нібито натякнули, що це їхня робота. Є так само Ростовська область, там нібито вдарили по якомусь об'єкту авіаційному, російському безпосередньо. Пабліки повідомляють, що це була як дронова, так і ракетна атака. Зазначається, що це була балістика. Це могла бути українська балістика саме нашого виробництва, чи це все ж таки мова про атакамси, враховуючи, що дозвіл бити вглиб Російської Федерації в нас є?
Обидва варіанти можуть працювати. Ну, тому невідомо поки. Місцева влада відносно Таганрогу і атаки авіаційного підприємства Таганрозького заводу імені Берієва, то, ну, офіційна влада пише лише про дрони російська. Звісно, вони там все позбивали, але от нічого не уражено, потім виявляється уражено, називають навіть і вулицю, яка просто веде до цього заводу, але от те, що завод уражено, вони не говорять. Ну, як зазвичай. Відносно Брянська, до речі, теж там мова йде про те, що вони збили нібито всі там дрони, але от нічого не відбувається, але чомусь пожежу бачать всі мешканці цього Брянська, а потім виявляється, що її вже одразу загасили. Ну, це стандартна ситуація з російським інфопростором. Але от питання, що саме це було, чи дрони, чи балістичні ракети, от можна говорити лише після того, як будуть видно, ну, хоча б уламки.
Тобто, от якщо це Атакамс, то від нього 100% має залишитись ну, це твердопаливна ракета, і від неї залишається от сам твердопаливний двигун, який зазвичай падає десь поруч, якщо це була, наприклад, вона у касетному виконанні. І тоді вони його продемонструють, як це, ну, було раніше завжди. Якщо не продемонструють, це може означати, що це або те, що був це Атакамс, який є з унітарною осколково-фугасною бойовою частиною, або це був не Атакамс, або вони просто не показали. Дуже складно по відео, на якому чути вибухи, говорити про те, що чим саме було уражено.
Знову ж таки, щодо цих чотирьох ракет, як ви вважаєте, до ось чотирьох цих позицій, що входить з представленого вже нашим керівництвом, а що ще залишається таємницею? Тобто чотири ракети – це і паляниця, і пекло, чи це вже щось інше, про яке нам не повідомляли?
Знов таки, я взагалі волію якби дізнаватися про те, що Україна щось розробила по вою з боліт, і не робити ворогу анонси, а робити йому сюрпризи. Тобто я впевнений насправді в тому, що Україна має значно більше розробок, ніж 4 ракети далекобійних. Тобто просто є у інформаційному просторі те, що вже, скоріш за все, працює так чи інакше. Тобто про те, що використовувалось, і знов таки, мова не повинна йти про назви навіть. Мова повинна йти про масовість виробництва. Тобто наявність одного виробу, який зараз лише проходить випробування, ну, наприклад, зробили дослідну, наприклад, балістичну ракету, яка там може летіти на якусь відстань. Вони запустили, так, це випробування, це дуже важлива віха, але треба розуміти, що між наявністю зразка, який перешкодить випробування, наявністю малосерійного виробництва і великосерійного виробництва прірва як у часах, так і у гроші. Тому є те, що зараз є показано, наприклад, перша партія пекла була передана, і там дійсно доволі прагматичний виріб. І от про це можна говорити предметно. Про те, що інше і не було показано, і не називаються навіть назви, як воно називається, то ну, мені здається, краще от робити ворогу анонс, не робити ворогу анонси.
Згодна з вами. Попри це, нам завжди цікаво дізнатися фахову думку, зокрема таких експертів, як ви. Я вам дякую за ваш аналіз. Це був Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express. Ми поговорили про наші українські розробки, зокрема про ту ракету-дрон, яку презентували напередодні під назвою «Рута». І цікаво, коли вона вже полетить на територію Російської Федерації. Будемо вже бачити результати, сподіваємося, скоро. Я з вами прощаюся до завтра, до 7 години ранку. Зараз у студії залишаються мої колеги Слава та Олеся, і вони продовжать ефір. Ще будуть для вас працювати 2,5 години і розказувати багато цікавого.
Але так погано, Віка, що ми будемо працювати без тебе.
Дякую, Віко.
Ну, так вже буває.
У нас на одну ялинку в студії стає менше.
Дякую, Віко.